Всім привіт-привіт, на каналі Ані Крапчикова, і мені прийшла посилочка від ка ес де, і сьогодні будемо розпаковувати книжки. Да, того. Отак от. От я їх вже чекала. Я випросила на одну, а в итоге мені прийшло цілих чотири. Да, розпаковуємо. І так, беремо ножички і починаємо розрізати. Я надіюся, як обично там нічого не поріжу, бо обично як я щось так відкриваю, то я обично там половину всього вирізаю. Господи, страшно. Боже, я вже бачу. Я вже бачу. Так. Там є. Коротше, таке от. Ай, боже. Так, це ми забираємо. А, я вже бачу цю книжечку. Я вже... Господи, я її так чекала, я вам зараз так покажу. Боже, я її так хотіла, ви не представляєте. Така от «Диявольська ніч». Да, далі друга книжка. Це О... Ой, ой, господи. О милий доме. Я її теж дуже хотіла. Особливо другу частину більше хочу, ну ладно. Якщо хочете е, обзор на всі мої книги, давайте знати. Пишіть коментарі. Так, друга. Боже, я її це так хотіла, це капець, це наречена, коротше. Там і вампіри, і все, що хочеш, коротше, що, все, що мені для повної радості хватає. Така от наречена. І остання книжка, жалко, що остання, я її, мені кажеться, більше всіх хотіла. Переслідування Аделін. Нам на череп уваги не звертаємо. Угу. Все пусто. Такі чотири книги. Я безумно рада. І, от, і зараз, кстати, я їх зараз піду з вами заповню, бо, як сказати, в мене там якраз куточок пустував, і зараз ми його заповнимо. Тому пішли до моєї книжки, до моєї, считай, бібліотеки.
Так. Мне кажется, надо что-то поменять. Короче, хай так лежать, бо я їх зараз триста років перетягувати. Ось таке у мене було відео, ось такі чотири книжечки мені прийшли. А на цьому все. Усім пока-пока! А, ой, я знімала.